Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим рецептом приготування новорічних капкейків. Приступаємо! Для початку рекомендую перетерти сир. Ви можете через дрібне сито, так як я показую на відео, а можете пропустити один раз або двічі через дрібне сито на м'ясорубці. Далі в глибоку миску вибиваємо одне яйце, всипаємо цукор, додаємо ванільний цукор і міксером збиваємо до однорідної консистенції. А далі поступово ще додаємо 2 яйця. І збиваємо у пухку масу. У борошно додаємо розпушувач, перемішуємо. В глибоку миску виливаємо збиті яйця, додаємо сир перетертий. Міксером трохи все перемішуємо. Буквально 2 хвилини. Додаємо м'яке масло вершкове кімнатної температури. Ще раз перемішуємо міксером і всипаємо сюди борошно з розпушувачем. Замішуємо міксером до однорідної консистенції. Консистенція має вийти рідковата, спадаюча. Якщо ж у вас вийде так, як і в мене, то додавайте трішки вершків або молока. Це все часто залежить від борошна, ніби додаєте по рецепті, але борошно буває дуже різне, інколи воно навпаки рідне-рідне, ти додаєш його, воно все одно <laughs> рідне, а інколи ось так от все ніби добре, але виходить загусте. Тоді обов'язково розбавляйте. Заповняємо формочки тістом, тісто заповняємо приблизно трохи більше за половину, але розраховуйте на те, що у тісті є присутній сир і капкейки сильно підростати у духовці не будуть. Якщо ви хочете капкейки більш вищі, тоді трошки більше додавайте тіста у форми, але все рівно старайтеся до кінця не доходити приблизно 1 см.
Духовку розігріваємо на 180 градусів і випікаємо наші капкейки приблизно 20-25 хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці і готовність перевіряйте зубочистками. Зараз приступаємо до приготування лимонного курду, натираємо цедру лимона одного. Всипаємо сюди цукор і столовою ложкою перетираємо цедру лимона з цукром. Ось такого кольору виходить перетертий цукор з лимонною цедрою. Зараз той самий лимон, що ми натирали цедру, ось так потрібно добре покачати, щоб він став м'якшим. Розрізаємо навпіл і вичавлюємо лимонний сік повністю в окрему миску. Пересипаємо цукор перетертий з лимонною цедрою у сотейник з товстим дном, додаємо сюди жовтки та переливаємо через дрібне сито лимонний сік, що вичавлювали з лимону. Перемішуємо. За бажанням можете сюди додати трішки ванільного цукру, це буде дуже-дуже смачно. Ще раз перемішуємо і відправляємо масу на малий вогонь. Постійно помішуючи, доводимо її до загустіння. Приблизно займає часу 5-7 хвилин. Також це можете робити на водяній бані. Ще є один спосіб провірити, чи готовий наш лимонний курд. Це берете ось так столову ложку і з другої сторони мізинцем проводите посередині. Якщо рідина між собою не збігається, значить він є готовий. По завершенні додаємо сюди вершкове масло, вінчиком усе добре перемішуємо до однорідності. А далі обов'язково пропускаємо ще через дрібне сито.
І все, наш лимонний курд є готовий. Наразі його відставляємо, можна у холодильник накрити його в контакт або просто при кімнатній температурі. У миску викладаємо цукрову пудру, додаємо сюди сир маскарпоне. Сир беріть обов'язково доброї якості і по даті, щоб був добрий. Також окремо ще 2-3 столових ложки цукрової пудри потрібно буде збити з вершками. Рекомендую сир з пудрою ось так обережно виделкою все розімнути, тому що якщо відразу міксером почати працювати, пудра розлетиться по всій кухні. Збиваємо сир з пудрою на невеликих швидкостях до кремоподібного стану. Також збиваємо цукрову пудру з вершками у густу піну або до самих-самих піків. А тепер просто з'єднуємо вершки з сиром міксером до кремоподібного стану. Також на малих швидкостях. Ось така консистенція крему має вийти. Подивіться, яка це красота! Крем ділимо на дві частини рівних. До однієї частини ми будемо додавати фарбник зеленого кольору, а іншу просто залишаємо білою. Колір за бажанням можете зробити більш насиченішим. У капкейках потрібно зробити малесенькі дірочки, але не наскрізь. Це для того, щоб ми могли наповнити їх лимонним курдом. І отак у всіх капкейках. У кондитерський мішок я перекладаю лимонний курд і заповняємо наші капкейки до самого-самого верху. І зверху прикрашаємо нашим смачнющим кремом. Насадку я використовувала закрита зірка.
І нагадую, частину капкейків я робила ось таким кольоровим кремом, а іншу частину просто білим. Для прикраси капкейків я обрала малесенькі кольорові зірочки, ви ж можете обрати будь-які прикраси на ваші вподобання. Ось такий чудовий варіант смачних капкейків. Я дуже сподіваюся, що він вам сподобається. Тому вам бажаю смачного, бажаю вам сонячного настрою. Підписуйтеся на канал Українські домашні страви і всім па-па!